Доброго суботнього ранку, шановне панство. Це мій канал Етно Екопарк і звати мене Ніла Близнюк. Ранок він дійсно недобрий після вчорашніх подій у Дніпрі. І сумно, і боляче. Казала моя покійна бабуся, але живі про живе і думають. Тому, щоб хоч якось вас розрадити і повернути, ну навіть в реалії я не хочу вас повертати, тому що реалії страшні, а повернути ось в красу природи, в красу життя, хочу показати вам свої флокси. Тим більше було мені запитання в коментарях, як почуваються черенковані флокси, які були поламані вербою. О! Мені говорять, що без моїх кошаків не цікаві відео. Один кошак спить у будинку, другий кошак вискочив звідклясь. Так от, <laughs> я вам скажу так, я за них сама забулась. Я жодного разу навіть не дивилася, що з тими флоксами. Чесно, ось я їх ніколи не черенкувала, і було якось так, ну просто шкода було викинути. Тому подивимося разом, що з цього вийшло і взагалі чи вийшло щось. А зараз флокси. Просто флокси, тому що в нас знову обіцяють дощ і, можливо, вони знову попадають, тому що флокси, я ж кажу, вони не люблять вологи. А тим більше у мене тут велика тінь. Ось на задньому плані, поки зараз пасмурно у нас, похмуро вірніше, синій флокс, цей, що синіє. Це ось ці філінгси, що не розкриваються до кінця. Це були із весняних черенків. Той рік я черенкувала саме весною молоденькі череночки. Ось такі, хто бажає, ну, декілька кущиків, ну, принаймні два я бачила, що точно буде на продаж. Вони не дешеві, вони будуть коштувати, мабуть, десь гривень 80. Ну, а цей, якщо не ділений, цей буде більше. Бачите, він великий. Наростають гарно, ну, цікаві. Не скажу, що гарні, але цікаві. Це для флористів.
Дивіться, цей флокс, флоксомани, вірніше флоксоводи, мені сказали, що це флокс хворий. Ось ця гвоздичність. Я вже про нього розповідала той рік і повертаюся знову ж цей рік до нього. Все-таки я думаю, що це сорт, це не хвороба. Чому? Тому що ось цей уже кущик у мене із черенків. Я черенкувала старого куща і вийшов він теж ось такий. Тобто це сорт. Все, крапка. Більше я нічого слухати не хочу. Якби це був не сорт, ну він не, якби він був хворий, по-перше, він укоренився. Це вже плюс. По-друге, ну він повністю повторяє материнські ознаки. Тобто це сорт. Це з нових. Мене запитували теж у коментарях, і покажіть флокси, які ви купували той рік. Ось вони. Шкода, що камера не передає. Це квітка велика, а оплямівка біла. Вона така цікава-цікава, да, ще й закручена. Це успіх. Знаменитий флокс. Ну, не передає камера ось цих кольорів. Це все оце черенки. Це з того року були черенки. Так. Це котрийсь із моїх сіянців. Да. Ось теж синіючий флокс. Ну, бачите, він не синій зараз. Якби. Ой, це взагалі гарнезний. Він ще, ну це теж скоріше всього, що це якийсь сіянець. Мабуть, з цього. Ні, цей не такий. Бачите, він геть не такий. Це сіянець теж. Він голубіший. Доцвітають ось вже. Вони ранні, доцвітають уральські скази. Бачите, вони вже геть перецвіли, зав'язується насіннячко. Це теж з моїх черенків, це теж із серії флоксів, які не розкриваються. Ось цей так і є. Це знахідка для флористів. Він, якщо він посаджений на сонечку, то він ось ці недоквіти, бо іначе не можна сказати про них, вони ніби жовті. І тому це я його купувала як жовтого флокса. Ну, самі розумієте, що до жовтого йому, як до неба рачки.
Так, це, подивіться, який ніжний, ніжний, ніжний. Бачите? Красунь, красотун, красотун. Тут теж були ось ці гвоздичні флокси. Але я їх тут не бачу. Скоріше, он там вони. Да, довгенькі листочки, он, ось вони. Але там вони ще не цвітуть. Ну, я ж кажу, і хто зі мною то бачив, як тут упала верба, ось на ці флокси. Але, як бачите, все-таки вони піднялися. Виходимо і квітують. Небагато, небагато квітування, але є. Так, це теж сортових, які я замовляла той рік. Подивіться, який він шикарний. Красотун, красотун. Ще і ось я бачу, що є тут таке напилення. Дуже гарний. Він невеликий, можливо, да, він, ось він. Бачите, він тільки дав одного пагіна, але дуже-дуже гарний. Так. Далі пішли. Це теж із того року, із тих сортів, що я купувала. Він високий і, ну, більш такий мощніший. Це флокси, вони вже перецвітають, на жаль, поки я надумала знімати. Це флокси моєї селекції. Вони дуже цікаві. Вони, по-перше, вони високі, по-друге, вони тримають куща. Ось після всіх дощів, які були, він стоїть. Не підв'язаний, стоїть. Колір, ну, не передає камера, це бомбезний колір. Це малиново, такий насичено малиновий колір. Великі шапки, це ж кажу, він вже перецвітає. Великі шапки. Ось подивіться, які шапки в нього були. Теж є на продаж один кущик. Далі пішли. Не хочу показати ще свої лілейники. До речі, я їх теж не зняла. Ну, Рудька. Ну, трошки буде на продаж лілейників, але вони будуть всі йти в, як би сказати, набором. Подивіться, яка. Всі будуть йти набором, тому що я не показала сорти, я їх не запоминала сорти. Тому так буде. Дивіться. Це теж я буду їх ділити, ці флокси. Це сортові, я їх буду ділити. Тут велетенські шапки на них. Він малиновий. Як бачите, він не такий, як мій. Цей темніший. І цей низький.
Он там на задньому плані червоний, рідкісний червоні флокси взагалі рідкісні. В мене він є, але на продаж його не буде. Він нібито і великий кущ був, навіть дуже великий, але чи то він вимок, чи то скоріше, можливо, його побила верба, я не знаю, ну там мало пагонів зараз у нього. Так, це такий. Це теж мій сіянець, він дуже теж гарний. Він, навіть я не знаю, бузковий. О, він бузковий колір. Це на відео видно, що це білий, але він не білий. В нього є ось тут рожеве очко. Рудя, дай я зніму відео. Ось, дивіться, зараз покажу. Ну, ось видно. Ось тут видно, що є рожеве очко. О, бачите, ось я навела. Ось, є рожеве очко. Цікавий. Він навіть якийсь такий, знаєте, більше не білий, а такий до тілесного кольору. Це ось цей голубий, який дуже гарно синіє. Він дійсно синій. Він і зараз синій, тому що у нас пасмурно, і він синій. Далі. Не хочеться ще ж доламати те, що не доломано. Це сортові голландські флокси, бачите? Він ранній і цвіте, ну, давно вже, дуже давно. Так. Ось цей червоний, що я кажу, він дійсно червоний, без Б. Дивіться, він сам червоний, а в серединці він такий темно-червоний. Це теж інші флокси. Дивіться, який він гарний. Біда в тому, що камера не завжди передає колір флоксів. І це темний, він теж уже перецвів нижку. У нас дощі. Такий темно, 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 який він навіть бордовий, ось такий. Дуже цікавий. Це якийсь світлий буде, я навіть не знаю. Нема тут багато флоксів, я бачу, що ну немає. Ось ніби зацвів, бачите, він хворий, тому що на нього упала верба і його прибила. А флокси не люблять такого. Це вже якийсь відходить від того, що був поламаний. Ось велика квітка, дивіться, яка велика квітка, і колір такий, ну, дуже гарний. Ну, рожевий, рожевий такий насичений. Так, це якісь будуть ще квітувати. На задньому плані не показує камера, от біда.
Так, це ніжно-ніжно, це високий, такий стрункий і ніжно-ніжно-рожевий. Дуже гарний такий, ну як би сказати, одна ніжність. Це ось ті самі знову філінгси, які це якийсь має бути. Це теж філінгс. Бачите, він щось тут один. Ось він теж, як і той жовтий, що я вам показувала, він ось такий є їжачок, бачите, він не розпускається. А цей філінгс, він у напіврозпуску. Він зовсім інший. Ось така краса. Ще я ж кажу, що не всі квітують. Це якийсь має бути. Ну, от бачите, як він поламаний. Так. Тепер потрібно вийти звідсіля і не доламати нічого. Цікаво те, що інколи флокси сіянці своєї селекції є, ну, в якійсь мірі навіть красивіші за сортові. Ось я зараз вам хочу навести приклад. Це вже мої сіянці. Ось один кущ. Ось показую, він тільки розпускається. Один кущ, ось інший і ось третій. Це три кущі сіянці власної селекції. Шкода, що камера не передає кольору, але вони настільки класнючі, що я з задоволенням їх собі залишаю. Подивіться, який. Ось приблизно ось такий він і є. Ніжний-ніжний, приємний колір. Серединка в нього темніша, а сам він навіть не рожевий, а от якийсь бусково, ніжно-ніжно-бусковий. А цей взагалі, я в шоці від нього. Я настільки задоволена ось цією своєю селекцією. По-перше, подивіться, яка шапка. Ось я зараз вам покажу. Подивіться, це першорічка. Тобто він перший рік квітує. Ну, звичайно, він з того року, але квітує перший рік. Подивіться, яка в нього шапка. Ось показую свою руку. Гляньте. Це шапка у молодого. Він низькорослий взагалі. Ось показую верхній. Бачите? І ось нижній. Наскільки він є низькорослим. Колір бомбезний. Я вам чесно кажу. Ось приблизно такий він і є, як на фото, як на відео. Що можу сказати? Шикарний.
Обов'язково я їх буду розводити і, ну, звичайно, патентувати свої сорти я не буду, але вони достойні бути в будь-якому саду. І саме основне, що він низькорослий, тримає. Боже, який він гарний. Це взагалі. Ось хоч сама себе похвалю. Ні, ну, дійсно. Так, а цей розквітає теж інакший. По-перше, велика квітка. Камера не передає. Ну, можливо, він зацвіте краще. Він не такий. Ось дивіться, я вам показую. Бачите? Він взагалі не такий. Навіть сама квіточка не така. Подивіться. А цей ще взагалі як зірочка. Квітка в нього, дивіться, як зірка. Ну, тут потрібно роздивлятися довго і нудно. Бачите, зірочкою квітка. І в цього теж. А в цього пелюсточки круглі, округлі. Гляньте, яка краса. Це, я ж кажу, моя селекція. І вони набагато вийшли. Ну, той низесенький. О, ще один. Думаю, що воно лазить? Вже Дем'ян явився. Дівчата. Ой-ой-ой. Куди тим сортовим дорогим до цього флокса? Ну, це вже я такі оди сама собі співаю, що жуть. Це теж сіянець, ну, але він більш простіший. Він схожий. Ні, він більш насичений. Так, тепер я показую свою любимку. Це мій улюблений флокс. Цей рік я зберу обов'язково насіння і його посію. Спеціально. Не знаю чому, але я його настільки люблю, він теж низькорослий. Ну, як низькорослий? Середньорослий, я б сказала. Ось такий красотун. Подивіться. Ну, я, мабуть, вам вже набридла з тим флоксом, ну він настільки шикарний, що я в захваті від нього. Да. Так, це теж він більш темніший і теж, це теж моя селекція. Подивіться, які в нього великі квітки. Квіти. Бачите? Теж цікавий і з таким напиленням. Він теж йде напиленням. Ось. Це темний, такий, ну аж ніби, ну не показую, ну дійсно, такий, ось перецвітає, він стає таким, бачите? Цікавий. Навіть, ні, камера і тут не передає. Він темно-темно. Ось на фоні, подивіться, рожевих, який він темний.
Так, і ще покажу вам свою селекцію. Я теж в захваті. Це саме той флокс, який є ось тим напиленням, з димкою. На нього димчатий. Ось димчатий флокс. Це теж моя селекція. Він виріс на стежці. Я хотіла його, ну, прибрати, а потім, ну, забула. Мабуть, забула. Дівчата, це взагалі. От раджу зайнятися селекцією флоксів. Дійсно, це шикарна можливість мати надзвичайно цікаві сорти. Камера не передає, на жаль. Скільки тут відтінків. Спочатку йде темна серединка, потім світла ось ця димка, а далі йде темніше. На одному кущі їх різні. Ось ці ніжно-рожеві, ці вже більше до бордових. Кущ теж невисокий. Я дуже шкодую, що я ж кажу, що камера не може передати от всієї цієї краси. Поки що я його продавати не буду. Боже, який він гарний знову. Так, оди досить співати. Це ось цей філінгс. Жовтий. Ну, відносно жовтий. Ось такий у мене є кущ великий. Да. Навіщо купувати дороге? Дивіться, ось, ось, ось він передає зараз. Ось, дивіться. Шикарний. Так, це теж сіянець. І теж подивіться, який він. Він незвичайний. Подивіться, які кольори. Ось цей димчатий. Ну, все. Селекцією будемо займатися, виводити нові сорти. І, сподіваюся, все вийде. Я ще раз кажу, що це моя колекція флоксів дуже-дуже постраждала від верби, яка на них шибонулась. Так, а тепер пішли, я вам покажу черенки, що вийшло з черенкування. Хоча, чесно вам скажу, краще сіяти і розводити. Подивіться, яка краса. Ну, це для тих, хто закоханий в флокси. Ну, ці ось ці сіянці, це взагалі.
На дальньому плані ось цей сіянець, подивіться, який він яскравий, ніжно-ніжно-рожевий. І яка, дивіться, які шапки, і яка різниця між високим флоксом і низьким. Так, пішли, бо знову часу багато зайняла. Так, дивіться, я відкрутила бутилки, ось їх було три бутилки, я відкрутила. Заглянула я в ці бутилки, скажу вам так, результат плачевний. <laughs> Ну, не плачевний, а так собі. Дивіться. Ось цих черенків скільки. Це ні, зразу ні. Бачите, він згнив. Цей ні. Цей тримається. Цей тримається. Цей ось навіть дав, бачите, дав росточки. Значить, він вкоріняється. Так, що тут? Да, цей. Ці всі згнили. Бачите? Ось він, показую. Все. Залишилось один. Так, він тримається. Цей забираємо. Ну, ось два поки що. Так. Три ось теж дає. Це ні, це згнив. Це ось дає 4. Це згнив. Так, тут що? Згнив. Ось згнив і ось згнив. Де це тут? Теж ось, бачите? Згнив. Ось такий результат. Це теж. Ось. Дивіться. Такий результат. 1, 2, 3, ну, 4, мабуть. З цієї бутилки залишилось 4. Ну, накриємо, хай він далі росте. Так, тепер з цієї бутилки. О, тут набагато краще, дивіться. Ось тільки цей. Ні, він і цей, дивіться. Він цей теж знизу, ось бачите? Ось цей, здається, да. Цей забираємо. А цей, бачите, він знизу дав. Так. Ну, дивіться, ось уже навіть який. Ну, я не буду знімати. Бачите, тут результат гарний. Ось це викинемо теж. Ой. Ні, подивіться, даремне. Він дав би. Ось такі. Ну, я вже... Ну, добре, я і це покажу. Дивіться, як він дає корінці. Тобто він пустив би. Я думаю, що він пустив би десь, мабуть, і звідсіль. Звідсіля він пустив би росточка. Ось такі корінчики. Тобто вони вкорінились. Чимало, бачите, в цьому чимало. Так, далі. Це третє.
Комарі у тіні. Так, ці згнили, ось. Зразу викидаємо, нема тут нічого. Ну, можливо, тоненький. Ні, цей ще тримається. Я думаю, що тут ще велику роль зіграло дощі. У нас дуже-дуже рясні дощі йшли. Ось. Теж. Ну, ось такий результат. Ви мене запитували, я вам показала. Здається, це все. Чому це ще десь є тут? А, ні, це бутилка ця. Це, дивіться, куди горець уже проліз. У череночнику. Ось так. Все. Ось такі результати я вам показала, що все нормально, все добре. Можна черенкувати. Я вважаю, що це непоганий результат. Непоганий. Деякі сорти, звичайно, я не записувала. Як я не записувала? Я навіть не знала, тому що вони не цвіли на той момент. Ось таке. Цікаво, да? Можна. Експериментувати можна. Якщо є бажання, є сортові флокси, то чому б і ні. Показую ще свого Дьомика. Дьомуся? Дьомонь. О, інший. Оце день. Куди я, туди вони. Куди я, туди вони. Можуть на голову плигнуть, стрибнути із дерева на спину. Таке теж буває. Можуть лежбище влаштувати ось там же і лежали на парничку. Ну, такі коти. Всім бажаю гарного і тихого дня, щоб все у вас було добре. Всіх люблю, поважаю. Все буде Україна!